О 10:30 на подвір'ї Горянської ротонди розпочалася літургія. Служив її настоятель храму Богдан Савула.
Дякую Богові, що Господь нас сьогодні об'єднує, і Пречиста Діва Марія так само через це наше співслужіння єднає нас різних, за різними, не знаю, віковими категоріями, за різними соціальними статками і так далі, але всіх нас єднає тут, тому що всі ми є мешканці цього нашого міста Ужгород. Я дуже люблю цю ротонду не просто тому, що тут служу, але відси маємо, можна сказати, найкращий вигляд на наше місто.
Після літургії виступили артисти Закарпатського народного хору. На літургію до Горянської ротонди разом з дітьми прийшла ужгородка Маріана Муралевич. Каже, любить сюди приходити щонеділі.
Дуже подобається атмосфера в цій церкві. Отець Богдан дуже гарно ставиться до наших діток. І ми раді відвідувати цю церкву щонеділі. Виступ хору народного зачаровує. Дуже сподобалася ця енергія, яку вони віддають людям. Ми з захопленням слухали кожну пісню. Дуже було цікаво і приємно.
Щонеділі до Горянської ротонди на літургію приходить і Яна Голінка.
Тут дуже блаженна літургія. Сьогодні дуже вражаюче було. Взагалі, у нас дуже чудові артисти, наш чудовий край. Особливо мені сьогодні дуже заімпонував цей виступ, тому що, знаючи цей хор наш, кожна людина, вона давала настільки емоції щирі, свої, справжні.
Для цьогорічного концерту артисти підготували 12 хорових творів, розповідає художня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук.
Спів такій найстарішій святині нашого краю, нашого міста, Горянській ротонді. Це завжди дуже відповідально, дуже знаково і дуже трепетно. Адже хоровий спів – це фактично друга молитва. Це вже стає дуже гарною традицією в День міста давати такий духовний концерт із творів і закарпатських авторів, і українських авторів. І цілий хор готувався дуже відповідально, і я думаю, що от ця прекрасна атмосфера, яка панує в цей день і на цьому святому місці, вона передається, і фактично то є спільна така молитва нас і всіх присутніх.
Закінчився концерт молитвою за Україну, яку разом виконали прихожани Горянської ротонди із артистами Закарпатського народного хору. Руслана Гостяк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.